Добрий день, шановні мої першокласники! Сьогодні ми з вами на уроці навчання грамоти пишемо великі слова з нею. Розпочинаємо наш сьогоднішній урок. Він у нас перший. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. За це подякуємо його. Давайте ми всі посміхнемося і привітаємося. Хлопчики скажуть «доброго ранку», а дівчатка скажуть «привіт». І давайте подивимося, який у вас настрій. Після того, як ви посміхнулись, думаю, що гарно. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число? А яким вранці було небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Якщо вам щось невідомо, подивіться у віконечко або запитайте у дорослих. Диво дивне, дивина, де поділася весна? Ми гуртом її шукали і до сонечка гукали. Подивись но з висоти, де нам весноньку знайти? Каже сонце, ось вона, спить у пролісках весна. По снігах вона блукала, от у лісі й задрімала. А тепер я залюбки для весни роблю стежки. Згадайте, будь ласка, минулого уроку ми з вами вчили різні заклички до сонечка, і в них траплялася наша буква Ч. Сьогодні ми з вами напишемо велику букву Ч. Вона трішечки схожа на ті букви, які ми вже писали. Особливо вона схожа на букву У велику. Буква Ч схожа на букву У верхньою частиною письмовою, але знизу вона у правий бік схиляє свою паличку із заокругленням унизу. Знайдіть, будь ласка, де сховалася наша буква Ч. Ось вона, молодці. Велика буква Ч займає у нас рядочок робочий і верхній допоміжний. У верхньому допоміжному рядочку, трохи нижче верхньої лінії, ми починаємо писати паличка із заокругленням вгорі і внизу, доводимо її до верхньої допоміжної лінії і спускаємо до нижнього робочого рядочка довгу паличку із заокругленням вправо до середини робочого рядочка. Напишіть, будь ласка, її в повітрі і запам'ятайте, вона схожа на букву У велику, але хвостик тримає в іншу сторону.
Так, добре. А тепер попишемо її. Як же ми будемо її писати? Будь ласка, розгляньте нашу письмову математику. Відкрийте сторіночку двадцять один. Наша черепаха запрошує нас попити чаю. На сторінці двадцять один є малюночок про цю черепаху. Давайте складемо речення за поданим малюночком. Так, молодці. А тепер попишемо рядочки букви Ч. Наведіть, будь ласка, і пропишіть їх. А тепер почитаємо склади. Ча, чи, чо, чі, чу, чи. Молодці! Знайдімо ці склади на сторінці двадцять один і пропишемо їх. Для кращого прописання це зупиняйте наше відео. Ось наше письмо складів, а ми із ними можемо скласти слова, наприклад, назви міст Чигирин, Черкаси. Діти, ці міста дуже гарні, вони є древніми історичними містами України, де відбувалося дуже багато різних подій, пов'язаних і з козаками, і із нинішнім часом. Це і древнє і історичне місце, і сучасні гарні міста. Ось подивіться, з якими складами вони пишуться. Чи, Чигирин, чи, Черкаси. Так, а у нас є Чигирин і Черкаси написані міста на сторінці двадцять один, а ще місто Чернігів. Будь ласка, напишіть рядочки назв цих міст. І запам'ятайте ще раз, що назви міст пишуться з великої літери, тому ми сьогодні і пропишемо їх, бо наша буква Ч велика до цього підходяща. А також слово «чорне» у назві Чорне море ми теж будемо писати з великої літери, тому що це назва моря. Напишіть, будь ласочка, рядок речення «Ми на Чорному морі». Зупиніть відео, якщо вам потрібно це. Діти, давайте я запитаю вас, а ви дайте відповідь, чим корисні книги? Чим корисні книги? Вони, діти, не лише навчають, вони можуть забавляти, вони можуть відкривати нові світи, вони можуть заспокоїти, особливо у цей час, коли йде війна. Навіть коли немає світла, книжечка допоможе вам бути спокійним і навчитися чогось нового. Не забувайте про книжечки і читайте їх якнайчастіше, тоді ви будете ще більш розумними.
А я пропоную вам у простому зошиті в косу лінію записати речення «Чим корисні книги?». Запитайте тепер, чим корисні книги? В кінці цього речення стоїть знак питання, тому що це питальне речення. Знак питання прописуємо так само. Красиво і рівненько. Зупиніть відео для кращого написання. Отож, діти, яку букву ми продовжували вивчати? Які звуки вона позначає? Що таке заклички? Згадайте, будь ласка, з минулих уроків, які з них ви вивчили на пам'ять. Якщо ні одної, то я пропоную вам сьогодні вивчити одну із закличок у нашому букварику. Про що цікаве ви дізналися на уроці? Згадайте, будь ласка. Оцініть свою роботу на уроці. Блакитна мене влаштовує моя робота. Я працюю добре, цеглинка Лего синього кольору. Жовта цеглинка, я можу працювати краще. Помаранчева – халепа, зроблено кілька помилок. Червона цеглинка – мені потрібна допомога. Зелена цеглинка Лего – супер, мені під силу всі завдання. Відповідну цеглинку оберіть, будь ласка. А я дякую вам за увагу. Все буде Україна! Всього вам найкращого!